Всім привіт, це Adrenalin Drive. До нас заїхала машинка, на яку ми будемо встановлювати дане. Що ми будемо встановлювати?
Е, багато тюнінгу, даунпайпи, щось ви ще казали, Т О планове. І, да.
Допомагай. Допомагай.
Впускну систему, випускну систему трошечки. Е, потім ще у нас Т О. І це все ми робимо перед тим, як налаштувати Stage два. До речі, коробку теж будемо налаштовувати на Stage три.
Поточна восьма серія в кузові G шістнадцять була представлена у дві тисячі дев'ятнадцятому році під назвою eight Series Gran Coupe. B M W позиціонує як флагманську лінійку своїх спортивно-преміальних чотиридверних седанів, прикликану конкурувати з Porsche Panamera в першу чергу на північноамериканському ринку. Авто обладнується рядною трьохлітровою турбовою шісткою B п'ятдесят вісім, що в парі з коробкою вісім H P п'ятдесят один від Z F розганяє його до сотні за п'ять і одну секунди в задньопривідному варіанті та за чотири і вісім секунди у версії xDrive. Роботу розпочинаємо з демонтажу розпорок та відкоркування шампанського. Щоб додати ще романтики, дістали свічки. Не могли стримати себе і на додачу витягли цілу купу елементів впускної системи. В якийсь момент довелося ховати ключа на десять, щоб апгрейд не перетворився на ребілд.
У нас йде Америка, ось це на підйомнику, а це Європа, там, де у нас є О П Ф, сажевий фільтр. І ось така трубочка, аналізатор вихлопних газів. І, до речі, треба завтра, щоб сварщик заглушив. Що ми бачимо? Ми бачимо перед собою charge pipe, то, що я вам розповідав, що встановлений з заводу виробником пластиковий. Він, як, як бачите, він не однорідної форми, тобто він два з половиною десь під три дюйми діаметром, але він має такі форми і зігнути. Що у нас відбувається? У нас відбувається стискнення повітря трошки більше, правильно? Міха, Міша там за кадром сміється. Ми встановили збільшеного діаметру пайп, алюмінієвий і більш надійний. Ось так виглядає оригінальний пайп, charge pipe. І ось у нас Отакий от пайп з маслосепаратором. Маленьким таким. Маслоділителем, як його правильно? Масловідокремлювачем. Ну, це все у нас вже буде лежати в коробці у багажника, в багажнику, да? Тобто ми його встановлювати не будемо, це штатний короб теж. Ось такий чарджпайп оригінальний пластиковий. Це у нас корпус від повітряного фільтру, це у нас кришечка. Хотів встановити, якось зібрати. Ладно, не, не буду показувати. Так, це у нас іде ось така от пайп і ось такий, як акумулятор, резонатор повітря. Е, Міша теж влибається, як він правильно, чи я правильно назвав?
Глушник.
Глушник, який зберігає в собі трошечки повітря, але ж ми на спорті, на тюнінгу, і нам воно не потрібно, ми його прибираємо. Бо ми встановлюємо впускну систему повністю, повноцінну. Да. Ми встановлюємо без оцієї всієї, <laughs> без оцього всього пластику, цього акумулятору повітря, резонатору, карбонову впускну систему на B M W вісімсот сорок.
Буде розпаковка по-дівчачому. А ось що ми будемо ставити натомість. Посилений алюмінієвий піддон коробки Pacific Performance, карбоновий інлет пайп та повний інтейк кіт від Dinan з мокрим фільтром, доопрацьований даунпайп від Wagner та чардж пайп Mishimoto.
Зараз хлопці вже встановлюють посилений піддон П Ф Е, який у нас трошки більшого об'єму, я вже казав, так? І плюс він йде, у нього магнітна пробка йде, не так, як в звичайному металеві маленькі такі магнітики. Тут у нього своя пробочка. Щоб у нас було більше оливи, менше у нас згрілася коробка і довше держала тиск в коробці на пакетах. Він дуже схожий на емочний піддон, але Але він трохи все одно більший. Тут ми встановлювати додатковий радіатор не будемо, але є одна проблемка у коробок Z F, Z F, це п'ятдесят перша коробка перемикання. Вона, якщо постійно робити лаунчі чи активно їхати з місця, вона просто звалюється в аварію і не дає вам їхати. Насправді в блоку керування двигуна і коробки, це один блок керування, там прописано навіть кількість стартів, які можливо зробити. Тут є заводська функція Launch Control, яка активується натисканням педалі тормозу в підлогу, перемиканням в Sport Plus і газ в пол. Тобто ми десь три з половиною тисячі обертів. І ось так от раз, разків десять-двадцять ми зробимо, потім просто весь крутний момент двигуна, він уже просто програмно недоступний. Тому що це зроблено для того, для того, щоб не пошкодити коробку передач.
Щоб зберегти її, да, все вірно.
Да, зберегти її. Від чого блок керування бере ці параметри? Від температури оливи в коробці. Ну, не тільки, тобто багато параметрів, але один із показників – це температура в коробці. Тому у нас тут буде більше стартів, більше об'єм оливи, краще охолодження, да.
І краще охолодження, тому що алюміній, да, передає краще.
Плюс у нас він алюмінієвий, він іде у нас кращим охолодженням буде.
Тут відбувається заливка масла у коробку е, автомат. Вона заправляється під тиском у заведеному стані. Тому що там рівень масла, він на вимкненому двигуні значно вищий, ніж е, пробка, через яку заливається масло, тому воно туди заправляється під тиском. Більшість трансмісій сучасних саме так заправляється. Це не прогрівання, це для того, щоб заправити масло, нам потрібно, щоб працював двигун, вращалась гідромуфта і коробка була заповнена.
Хлопці вже встановили ось такий от charge pipe, я вам показував, алюмінієвий вмісто того пластику.
А, то це ось.
Замість того пластику, да, цей charge pipe, він йде на впуск на турбіну. Ось він встановлений. Тут його поганенько видно, видно. А тут у нас оце все, весь пластик, який ми, який ми зняли, він ось тут у нас буде впускна система, ось карбоновий pipe, е, intake pipe він називається, він тут у нас встановлений. Ось у нас турбіна. До речі, турбінка йде модифікації в основному на всіх бе п'ятдесят вісім від Гарета. Хлопці вже трохи підрозібрали авто і будемо ще, у нас тут свічки у нас по плану, да?
Сьогоднішній робочий день завершується, хлопці закінчують роботу. Хочемо нагадати, якщо вам цікавий такий контент, ставте лайки, підписуйтеся, і ми будемо знімати такого ще більше. Наступного дня ми повезли машину на діностенд до наших друзів та партнерів Dark Horse. Перші заміри показали приріст потужності до чотириста дев'яноста кінських сил. Але за допомогою магії налаштувань Dark Horse змогли додати ще трохи конячок.
Ми встановлювали впускну систему, встановлювали даунпайп, встановлювали чардж пайп. Це все налаштовували, і що ми маємо?
І поїхали на Діно.
Да, і поїхали на Діно, але у нас там трошки був trouble, не trouble, маленький сюрприз нас чекав, тому що якщо робити правильний тюнінг, його, його треба робити в одному місці.
Trouble
Але власник до того, як до нас звернувся, до нас попав, він зробив unlock блоку керування двигуна в іншій компанії. Але все добре, все було зроблене, але просто ні клієнт, ні ми, ми не знали, під що був зроблений unlock.
через деякі складнощі.
Unlock – це розблокування блоку двигуна, керування двигуном.
Блоку керування.
Зараз всі блоки керування двигуном з середини двадцятого року, вони всі заблоковані по еколозі, по екології і по
Ну, як, як то кажуть, захист від тюнерів.
Ви відправили цей блок, він повернувся, його розлочили, ви не без перешкод залили прошивку ту, яку хотіли.
Ну, не ми відправляли, компанія, яка це робила, вона відправляла, але вона не повідомила власнику, під який саме це відбувається, під яке програмне забезпечення.
Да.
Тому що можна залити туди boot mode, можна залити туди M H D, можна зробити якийсь кастом. Раніше компанія, яка надавала послуги по розблокуванню, це Fentu, вони робили загальний unlock, просто ти платиш кошти, вони роблять загальний unlock, і ти вже що хочеш, то, що хочеш, то і робиш.
Далі робиш, що хочеш.
Да. На, в даному випадку вийшло так, що під конкретно була у нас заблоковано під конкретну прошивку, був зроблений unlock. Е, да, все вийшло, да.
Але все вийшло, все вийшло. Працювали Adrenalin Drive з Dark Horse, правильно?
Так, з Dark Horse, да.
Тобто станд, на якому налаштовували. Dark Horse передаємо привіт.
Привіт Dark Horse, да.
<laughs> Зараз спитаємо власника, що він нам з цього приводу скаже. Скільки вийшло в ітозі сил з B M W?
п'ятсот п'ять кінських сил і п'ятсот, ні, насправді так, п'ятсот п'ять.
Красиво, по-перше, п'ятсот п'ять.
Зазвичай на Stage два десь виходить чотириста сімдесят кінських сил.
Ще не міряли драги? Що вона, як вона?
Драги поміряли, у нас є скрін з драги. У нас там нуль сто три і сім і це з буксом.
Отут він буде.
сто двісті не супер цифра, але для клієнта було це не основне.
Налаштування проходило на якому паливі? Це просто бензин, сотий, дев'яносто п'ятий.
Це просто паливо з заправочної станції, просто сотий. Насправді зараз ситуація з паливом не дуже така, да, стабільна, тому що то, що на стелі сто, це просто дев'яносто п'ятий з присадками, так.
Стабільно. З присадками.
Але ми зупинятися не будемо, я думаю, що клієнт туди спіртика добавить, як ми любимо.
Але п'ятсот п'ять сил маємо.
Да. п'ятсот п'ять кінських сил маємо, під сімсот ньютонів ми маємо. Е, то, що клієнт хотів, він отримав.
Це авто на кожен день.
Це авто на кожен день. Два-три варіанти у нас там де налаштувань можна зробити.
Тобто це три паливні карти різні, три режими.
Ну, в ем еш ді там можна собі залити, наприклад, якщо ти там на дев'яносто п'ятому паливі, ти можеш там Stage один собі просто зробити. Але коли ти поїздив на п'ятсот кінських сил і зробити собі на чотириста п'ятдесят, ну, якось так.
На зиму.
На зиму, так. Да.